Сільпо купити акційні ножі, написали, що вони гарної якості, в Києві прям порозбирали, 60 гривень замість 159, 62% знижки. Ось оцей бренд Eat Drink. Я вже взяла ківш на минулому тижні за 249 гривень, мені дуже сподобався. Всі відгуки за цей ківш дуже гарні. Їх порозбирали, наприклад, в Києві їх не було в наявності. Зараз він коштує 299 замість 500, з бакелітовою ручкою, дуже зручний ківш, 16 см в діаметрі. Із цієї ж лінійки сковорідка стоїть на акції, також бренд Eat Drink з бакелітовою ручкою. Вона така не дуже важка, але й не легка. Мені здається, гарної якості, 299 замість 600. А от кастрюлі на акції – це вже густо, і відгуки про них не дуже. На 3,6 літри, 20 см в діаметрі. Вона йде зі скляною ручкою. Сказали, це важка тільки ручка, сама кастрюля легка, 349 гривень, мінус 52%. А так вона коштувала 749. А от оця продукція Eat Drink, вона гарної якості дійсно.